Добрий ранок! З вами молитва і ранок на Дніпрі. Сьогодні хочу з вами прочитати перше Петра, п'ятий розділ з шостого вірша, декілька віршів. І давайте будемо молитися, щоб Господь говорив до наших сердець. Тож, покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник, диявол, ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтеся йому, твердій вірі, знавши, що ті самі муки трапляються й вашому братству по світі. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас. Хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, уґрунтує. Йому слава та влада на вічні віки. Амінь. Ось такі декілька віршів, які нам пише апостол Петро, звертаючи нашу увагу на наші саме серця, на саме те, що ми відчуваємо та те, що ми робимо за своїм відчуттям. І так склалося, що, незважаючи на війну у нашій країні, чомусь, попри те, що ми нібито єднаємося, все ж таки є війна між стосунками, між людьми. І мені подобається те, що кожен з нас має вкоритися під міцну руку Божу. Тобто, іншими словами, дивись на себе, аналізуй свої вчинки, своє серце, свій вибір, не того, хто поруч з тобою. Той чоловік або жінка відповість сама сам за себе. А ти пильнуй себе, покорився чи ти, чи ні, тримаєш чи ти руку Бога, чи ні, йдеш ти за Богом, за Його голосом, покликом, виконуєш чи ти своє доручення, те, яке тобі Господь вкладає, щоб ти зробив, чи ні. Аналізуй себе. І тут написано, щоб ми, аналізуючи, бачили, звідки йде біда, звідки йде ті чи інші проблеми або моменти, які нам з вами незрозумілі, які викликають в нас недобрі або не зовсім нормальні бажання або поведінку. Але написано так, що диявол ходить, він шукає. І ось чи знайде він в тобі те, за що можна зачепитися та зруйнувати церкву. Я б хотіла, щоб ми сьогодні молилися про те, щоб кожен з нас пильнував за собою, чи не являємося ми саме тим інструментом, який може зруйнувати церкву, зруйнувати єдність. Чи вміємо ми прощати? Чи вміємо ми в молитві докорятись Богу так, щоб пройшло прощення? Просто так, з невідкіля.
Приймаємо чи ми людей, які нас ображають? І приймаємо це не означає, що ми повинні змиритися з неповагою або змиритися зі злом, яке коїться. А річ йде у внутрішньому твоєму становищі, чи ти розумієш, що це війна, це війна не людей, це війна Бога з сатаною. І ти розумієш свою роль чи ні? Давайте про це будемо молитися, тому що ми повинні не просто про це молитися, не просто аналізувати, а ще й віддати всю славу Богу. Господь, я дякую Тобі за цей день, я дякую за те, що Ти пробудив кожного з нас, я дякую за те, що Ти даєш дихання життя, і Ти знов нам даєш змогу прийти до Тебе, вкоритися Тобі, Господь, і понадіятися лише на Тебе. Я дякую, що Ти є основа всіх наших вчинків, думок. Я дякую, що Ти, незважаючи на те, що ми помиляємося, інколи відходимо від Твого стану, того, який так Ти нам подарував, цей істочник. Я дякую, що Ти не пам'ятаєш, не складаєш це зло, Ти його закидуєш за хребет, і Ти ведеш нас далі з прощенням. І я дуже Тебе прошу, щоб ми теж були вільні в наших стосунках з Тобою і вільні в стосунках з християнами. Я дуже прошу, щоб церкви вони єдналися, не руйнувалися. Дуже прошу, щоб, щоб члени церков, Господь, щоб вони не придиралися до якихось а, тимчасових труднощів або незручностей, Господь. Я дуже прошу, щоб все те, що навколо нас коїться, щоб це прославляло Твоє святе ім'я, і щоб кожен з нас любив Тебе, без тями любив Тебе, Господь. І не лише обіцяв щось робити, а щось не робити, а дійсно брав і працював на розвиток з тобою відносин і розвиток відносин з людьми, які поруч нас і біля нас, які потребують Тебе теж, як ми потребуємо Тебе, Господь. Тому що не всі це знають, не всі це розуміють, але допоможи нам, членам церкви, бути тим каналом, який передає Твою посвяту, передає Твоє кохання, передає Твої обійми, передає Твою біль і Твоє прагнення кожного нас врятувати. Я дякую, Господь, за весь труд, який Ти робиш в серцях нас, і я дякую за те, що Ти супроводиш і Ти продовжуєш робити цю справу в кожному з нас. Амінь.